Добрий день, це канал І я, і мамині тваринки, і ми з вами на городі. Так, це мої кабачки прекрасні ростуть. Це сіно те, що я покосила. Що Іван його перекидає, розтрасає. Ось зараз ось це ось межі позноси, розкидає. Ось. Ось такі діла. Це моя морква красуня, бачите, як гарно вже видно. В моменті засміялася красунечка. Радочки красуньки стали. Ось. Ну, а це моя цибуля ліс густий. Це тут я саму більшу садила, має повно стрілок. Казала, що вона таке зробить. Там та як дрібненька, там та стрілок немає. А ця моя домашня. От і паскудниця нагнала стрілок багато. Ну нічого. Повиломлюємо, та й усе буде. Та й таке то. То зараз хочу я посапати цибулю, а потім, а потім, якщо поки ще буде час, то може ще буряка трошки посапаю. Ну, побачу, ще не знаю. Бо буряк дуже великий, його треба ще зараз напроривати. Он взяла торбу гусенятам, щоб було що давати на ніч їсти. Бо вже салату стільки немає, як вони хочуть. Вони як на млині мелють салат. Ось, треба он квасолю посапати, треба кукурузу пересапати. Вже й гарбузи треба сапати. Ой, не знаю, ну до свят те все не зробимо. Візьми його розкидай вилами, та й все, не, не горни, не мучся. О, та й ото таке. Так що ось такі то діла. Це ж вже посапане чистеньке, а те ще треба посапати. Цибулю сапаю і, дівчата, дивіться. Хопту я вибираю, після себе кидаю вже як підгорнула, і підгортаю цибульку. Не знаю, чи на телефоні видно. Горбочки нагортаю, щоб вона гарно росла. Ось. І оце такі то діла у нас. Так що працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Треба трошки попрацювати, і там буде діло тоді інакше. Неохота, звісно, працювати. Взагалі нема бажання. Взагалі нема бажання. Але ніхто мене про моє бажання не питає. <laughs> Роботу треба робити. Та й таке то. Ось такі діла. Ну, що скільки зроблю, тоді вже, як не забуду, то покажу. Скільки роботи зробленої. Ось такі діла. А поки місь пауза. Так, ось так мої барабої посходили. Сюди менші донизу, доверху більші, краще. Ну, там вроді далі йде ото та біла роса, чи як там вона. То вони більш пишніші ростуть. Ось. Так що ось такі діла.
Так, барабойчики заростають благополучно. Будемо чекати після свят, будемо сапувати. Гарбузи заростають теж прекрасно, то і треба їх сапувати. Ой, а я не хочу. <laughs> А я сапати не хочу. Але прийдеться. Тут низі гарбузи бідненькі. Бідненькі, бідненькі. Вверху вже такі пишні, а тут, дивіться, яка нездаль там молочай той. Наріс прямо, прямо наріс, що аж ну наріс. Десь тут мала би бути гарбузина. А де вона, її занамулило. Гушмуха. А от. О! Є. Гарбузинки. Так, що там моя тут квасоля? Фашоля. Лізе, бідна, лізе. Я вже б її сапала, але вона ще лізе, от, бачите. Та, що воно вилізла. От. Паршивенько посходила. Ну нічого, нам хватить. От, бачите, вона попророщувана, я її поломила. Вона ще повилізає. От, бачите. О. Вона ще вилізе, треба чекати, немає як сапувати. Думала, пересапаю, візьму квасолю, но ніц з того не буде. Треба чекати, хай повилізає. Лізе, лізе, чи вона вилізе, чи їй хватить сили духу, чи ні. То мої бурячки, красавчики. Красавчики, красавчики. Напроривала бараків цілу сумку Іванові додому для гусят, салату, буряків. Ось. Він пішов додому. Сіно він позносив, порозкидав. Те, що я накосила. Ось. Цибульку я зробила красоту. Ось, попідгортала, хопту повибирала всю на кубки. Ось. Так, всю наздовж зробила. Всі грядки в мене посапані, коротше кажучи. Ось так, цибульку красоту. Так, скажіть, що за капуста? Хто знає? Тут мав бути капуста агресор і камінна голова. А виросла якась єрунда. Що це за така капуста? Її такої багато в мене є. Якась на цвітну похожа. Ну, це, то видно, що капуста. А це якесь лихохвістя виросло. Ось, сіянка моя чорнушка гарна. Червоний буряк, салат, горох.
Там огірки сходять, починають лізти файно. Та й ото таке. Ось такі то справоньки. Межу Іванко позгортав всю наздовж, позносив. Морквочка наша прекрасна. Ось такі діла. Так що я йду додому, сапати більше не хочу. Йду додому, бо треба йти робити масло, перегнати молоко. Ось. Коротше кажучи, роботи повно. Ось така травичка гарна. Ого, бачите як. Добрих дві дні буде, і то добре, а де їх взяти? О, завтра можна буде вже забрати. Згорнемо, прийдемо на купку і, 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 і. Скажіть мені, і будемо мати дома сіно. Так, сапу ми положимо. І я хочу собі нарвати букет. Ось. Ось такий. Ой-ой-ой. З ромашок польових. Ось такий красавчик. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Па-па-па-па.